Вітаю! Розглянемо новинки релізу від 30 квітня. Отже, з оновленням додався швидкий перегляд усіх можливих змінних для СМС. Додано нову зміну, яку дуже багато станцій просило, Plate, яка відображає державний номер авто в тексті повідомлення. Давайте разом з вами перейдемо в інші налаштування, подивимося, де знаходяться ці змінні і як взагалі можна це налаштувати. Заходжу в СМС. Ну, давайте, до прикладу, візьмемо завершення ремонту. Ось це повідомлення. Тепер ось тут, справа біля кнопочки «Зберегти», точніше, з лівої сторони біля кнопочки «Зберегти», з'явився дровер, в якому є всі змінні, які ви можете використовувати під час роботи з редагуванням тексту повідомлень. До прикладу, давайте ж візьмемо цю змінну Plate, я на неї натискаю, вона в мене копіюється. І тепер беру повідомлення, ремонт автомобіля, ставлю кому і пишу держномер, ставлю тире і вставляю ту зміну, яку я тільки що скопіював. На сервісі виконано, сума буде вказуватися з наряд замовлення і гривні. Так, тепер зберігаю, перевірив. І давайте підемо в наряд замовлення, подивимося, як же ж буде виглядати наше повідомлення. Заходжу в наряд замовлення. Давайте ось це візьмемо, до прикладу. Так, тут воно в мене вже частково оплачено. Давайте додамо сюди якусь роботу, щоб у мене була діагностика підвіски. Чудово. Ну, давайте поставимо, да ні, гривень 300 поставимо. Гаразд. Чудово. І давайте закриємо разом з вами наряд замовлення. Натискаю «Завершено». Обираю «Відправити повідомлення», натискаю «Так». Все, наряд замовлення закрилося. В цей момент якраз піде нам повідомлення на той номер, який заданий по клієнту. Ось на цей номер. Давайте подивимося, що у нас там прийшло. О, чудово, ми вже отримали повідомлення. А ну, давайте подивимося. Ремонт автомобіля, держномер з одиничками. Одинички, ось тут. Так. На сервісі партнер CARBOOK виконано, сума до оплати 300 гривень. Давайте зміщу трішечки вліво, 300 гривень, держномер, все передається, працює чудово. Окей, тоді давайте рухатися далі. Також разом З оновленням, в цьому оновленню додалася можливість створення чеків спрощеної форми без прив'язки до першої оплати по замовленню. Тепер можна оформлювати окремі чеки на одне й те саме замовлення для різних кас із спрощеним типом оплати. Я думаю, кожен стикався, хто працює з касами РРО, коли клієнт оплачує частину наряд замовлення готівкою, а потім хоче доплатити карткою. І загалом всі виходили з ситуації, або розбивали наряд замовлення, тобто копіювали, підганяли суми, досить довго це незручно. Зараз є можливість приймати різні типи оплати, але для цього потрібно зробити деякі налаштування. Давайте разом тоді перейдемо в інші налаштування. Розділ каси. Ось мої дві фіскальні каси тестові. Заходжу на першу і ось в цьому рядочку потрібно поставити галочку, що ми хочемо по даній касі використовувати спрощений чек. Натискаю «Зберегти» і рівно те саме роблю по безготівковій. Зберегти. Чудово. Тепер перейдемо до наряд замовлення, щоб перевірити, як в нас воно працюватиме. Заходжу до наряду. Чудово. Є в мене тут і роботи, і запчастини. Давайте частину по суми по даному наряд замовленню приймемо готівкою. Натискаю на касу, відкривається касовий чек. Тепер вибираю РРО готівка і звертаю вашу увагу. Ось тут з'явився жовтий трикутничок, який показує, що по даній касі використовується спрощений чек. Вибираю готівка 3958. Давайте візьмемо 1958 і натиснемо «Додати». Є, у нас з'явився чек, ми на нього натискаємо і бачимо по цьому чеку, що у нас тепер, коли ми будемо використовувати спрощений тип касового чека, буде виводитись просто номер наряд замовлення і сума, яку ми прийняли до оплати. Також вказується форма оплати, що ми прийняли цю суму готівкою. І давайте по тому ж самому наряд замовленню зробимо оплату, але на касу термінал, безготівкову. Обираю тип оплати карткою через посттермінал 2000 і натискаю «Додати». Все проходить, з'являється чек, в якому буде вказано сума, яку ми отримали, через що ми отримали і яким методом ми отримали. І також вказується наряд замовлення. Тобто зараз для простоти роботи і пришвидшення роботи можна використовувати спрощений тип чеків, якщо у вас дуже часто клієнти якраз платять різними типами оплати.
З оновленням також додалася інтеграція з різними системами, тобто система налаштування веб-хуків. Тепер можна буде отримати інформацію про дії всередині системи CARBOOK у наряд замовленнях. Тобто любі зміни, зміна статусу, зміна суми, додавання робіт, запчастин тепер буде передаватися в будь-яку сторонню систему. Де знаходяться веб-хуки, хто матиме до них доступ і як взагалі вони будуть налаштовуватися, давайте разом з вами розберемо. Для цього перейдемо от сюди. Веб-хуки будуть розміщені в налаштуваннях СТО. Да? Для цього треба перейти в інші налаштування. І з лівої сторони вгорі буде кнопка, давайте тут я перейду, налаштування СТО. І ось тут будуть веб-хуки. У мене зараз тут веб-хука немає, але я на своїй іншій тестовій програмі підготував його. Як виглядає цей веб-хук? Ось тут я його зараз відкрию, продемонструю. Загалом це потрібно для тих, хто робить синхронізацію, для розробників сайтів. Вони чітко орієнтуються, де які тут поля знаходяться, що потрібно туди записувати. Якщо навіть будуть якісь питання, можете звертатися до вашого менеджера, він допоможе вам розібратися з цими налаштуваннями. Веб-хуки будуть доступні в пакетах Майстер та в пакеті Експерт, і тільки для посад керівник та адміністратор, для прав доступу керівник та адміністратор. Для всіх інших дана функція буде недоступна. Будь ласка, зважайте на це. Рухаємось далі. Також з оновленням додалась можливість створення власних кросів під час створення картки товару. Коли ми додаємо якийсь товар у швидкій навігації через складський документ, ну, давайте візьмемо якусь накладну, яка в мене вже відкрита, створюю рандомний товар, тільки що створений. Разом будемо з вами створювати його. Да? Якийсь такий бренд буде, дві штучки, і хай буде по 100 гривень. Натискаю гаразд. Натискаю гаразд, створюємо нашу запчастинку і звертаю вашу увагу от сюди. Тепер при створенні запчастин можна відразу прописати власний крос. Натискаємо плюсик, пишемо код запчастини, до якої хочемо кросити, обираємо бренд тієї запчастини та натискаємо One. Тобто в одну сторону буде працювати. Натискаю гаразд і давайте візьмемо фільтра.
І коли додаєте вже цю запчастину, то у вас буде автоматично відразу прописуватися власний крос. Фільтр масляний, застосувати. І у мене по цій запчастині, коли я її створював, відразу створився власний крос. Ось сюди, якщо перейти в картку товара, то у розділ власні кроси буде показуватися якраз наша запчастина і до чого вона буде тепер кроситись. Добре, рухаємось далі. Також з оновленням додався чекбокс в наявності для налаштування індивідуально для кожного користувача. Значення використовується у вікнах підбір запчастин та каталог. Про що йде мова? Коли ви додаєте запчастину в вікні підбору, у складському документі, в наряд замовлені, ви натискаєте на плюсик і всім знайома кнопка з трьома квадратиками, де відкривається повністю каталог, довідник всіх товарів. І ось тут по замовчуванню стоїть галочка «Відображати тільки те, що є в наявності». Але були досить багато звернень від запчастистів саме, що їм полегшить роботу, коли буде можливість налаштувати, щоб ось ця позиція завжди була вимкнута, щоб вони бачили повністю весь довідник, щоб вони могли шукати по довіднику ту чи іншу запчастину. То зараз з оновленням якраз така можливість додалася. Як це налаштувати? Давайте разом це зробимо. Перейдемо в довідники, розділ працівники, візьмемо, ну давайте візьмемо якогось запчастиста, менеджера. Давайте от цього менеджера візьмемо, подивимося, що в нього за посади. Чудово. Зайдемо в налаштування і в самому низу ось ця позиція «Відображати запчастини за замовчуванням». Знімаємо звідсіля галочку і натискаємо «Зберегти». Тепер, коли даний працівник зайде в систему і буде проводити пошук по довіднику товарів в складському документі або в наряд замовлення, або в підборі запчастин, то в нього буде відображатися повністю весь перелік з довідника товарів. Тобто і товари, які є в наявності, і які вже нема в наявності. Так, тепер наступне. Переходимо до наступного. З оновленням додалося реалізовано логування автоматично створених документів з наряд замовлення. У кожному документі тепер відображається посилання на документ джерело. Коли ви робите приймання запчастин з наряд замовлення, коли ви робите приймання запчастин з наряд замовлення, у вас автоматично створюються прихідні документи. Да? І тепер створення таких документів також буде прописуватися в логуванні цього складського документа.
Добре, тепер рухаємось далі. Давайте відкриємо для початку якийсь наряд замовлення. Ну, давайте ось це візьмемо. Є в мене дві запчастинки. Чудово. З оновленням додався tooltip. Да? Що собою являє tooltip? Це ось це повідомлення, яке відображає нам маржу, націнку, знижку та ціну. Але не було такого tooltip по сумі, щоб програма показувала саме кінечну суму з урахуванням знижок, з перерахунком маржі, з перерахунком націнки, коли ви проставляєте знижку по тій чи іншій запчастині. Якраз з оновленням це все стало доступно, і тепер, коли в нас є ціна по запчастині, ми ставимо знижку. Ну, давайте зараз подивимося. У мене тут 50% маржі і 100% націнки. Ми поставили 5% знижки, і tooltip показує нам, що у нас вже перерахована маржа 47%, націнка 90%, знижка 5% і сума з урахуванням знижки 807 гривень 81 копійка. Знову ж таки, зроблено для того, щоб можна було легше орієнтуватися, яка ж у нас буде маржа. Добре, рухаємось далі. Також з оновленням додано окремий стовпчик для відображення типу дзвінка, вхідний чи вихідний. Для цього давайте перейдемо. Ось у мене якраз відкрите вікно. Я готувався. Додано поле тип, де відображається в розділі журнал дзвінків, всі дзвінки, всі вхідні і вихідні. І в одному вікні можна прослідкувати повністю хронологію всіх подій, коли був вхідний чи вихідний дзвінок від вашого оператора або до вашого менеджера. І це все відслідковується в одному вікні. Добре. Також з оновленням оновлено відображення нормогодин в звіті по зарплатні. Коректно відображається стовпчик кількості по нормогодинам. Тепер давайте для того, щоб перевірити, як взагалі виглядає цей звіт, перейдемо до нашої тестової програми. Розділ звіти, зарплати. Мова йде зараз про звіт зарплати саме без деталізації. В цьому звіті тепер буде коректно окремим стовпчиком виводитись кількість по нормогодинам, а окремим стовпчиком сума, від якої рахуються відсотки, і, як зазвичай, сума нарахування по зарплатні.
Це один звіт оновлений. Давайте ми його відкриємо, я вже формував. Подивимося, як він буде виглядати. Тобто, якщо в нас є працівник, у нього різні правила, якщо в нього рахується відсоток від суми чи від маржі, то в нього виводиться поле значення, потім відсоток, який має який показує, скільки відсотків йому буде нараховуватись, і сума самого нарахування. Якщо ж у працівника стоять нормогодини, вони будуть відображатися в окремому стовпчику, потім буде відображатися кількість, вартість за одну нормогодину і сума самого нарахування. Якщо ж у працівника різні умови і відсотки, і фіксовані нормогодини, окреме правило стоїть, то відповідно окремими стовпчиками буде відображатися це все в звіті. Під кожним працівником буде типу виводитись загальна кількість нормогодин, да, і загальна сума, від якої було проведено нарахування відсотків. І внизу цього звіту можна буде прослідкувати загальну суму, від якої розраховувались відсотки, і загальну кількість по нормогодинам, щоб можна було прослідкувати загальну кількість відпрацьованих нормогодин по станції за відповідний проміжок часу. Також було оновлено і звіт САЛ. Давайте для цього перейдемо. А по кому в мене якраз там було? По Вакуленку за квітень. Давайте перейдемо якраз в швидку навігацію з зарплати і зробимо по нашому Вакуленку. Ось у мене якраз уже він проведений, завершено. Зробимо звіт. Також було оновлено, розмежовано нормогодини і суми, від яких рахуються відсотки, і в звіті по документам САЛ. Ось наші документи, по яким, точніше, наряд замовлення, по яким ми йшли на відрахування. Ось у нас показник, да, кількість чи сума рахується працівнику. Значення, тобто суми, від яких йдуть відсотки, окремим стовпчиком, кількість нормогодин окремим стовпчиком, ну і загальна кількість і суми, і нормогодин також відображається в документі САЛ. Добре, переходимо до наступної позиції. З оновленням додано стовпчик в розділі автомобілі. Стовпчики додані пробіг, кількість ремонтів, останній ремонт. І тепер ці всі позиції можна буде налаштовувати з допомогою фільтра, і в довіднику автомобілів будуть показуватися автомобілі відповідно до тих параметрів, які ви задасте в фільтрі у вікні автомобілі. Давайте, щоб побачити наглядно, про що йде мова, перейдемо до нашої тестової програми.
Зайдемо в довідники, автомобілі. Зараз мова йде. Так, а де мої всі автомобілі ділися? А, у мене фільтр. Скинути фільтри. Чудово. Бо я вже тестував. Значить, зараз додався стовпчик ось цей. Про нього йде мова, пробіг та кількість ремонтів. Сам фільтр налаштовується ось тут вгорі. Тут натискаємо кнопочку "Додати", можна вибрати, коли відвідував або не відвідував за якийсь проміжок часу той чи інший клієнт. Да? Тепер можна вибрати автомобілі, по яким робилися або не робилися якісь конкретні роботи, якісь рекомендовані або не рекомендовані роботи, або встановлені, або не встановлені ті чи інші запчастини. Або перелік тих чи інших автомобілів, по яких працював, ну, конкретний, наприклад, механік. Давайте візьмемо Вакуленко Григорій і натиснемо "Додати умову". А, стоп, стоп, я перепрошую. Видалити. Натиснемо "Зберегти". Перепрошую. І в мене буде відфільтровано мій довідник по автомобілям саме по тим автомобілям, які ремонтував мій механік. Також можна взяти пробіг, наприклад, ви працюєте з клієнтами і працюєте по системі регламентів. Можна буде запропонувати тому чи іншому клієнту, там, подивлячись на пробіг, якийсь додатковий ремонт. Да? От, типу, він останній раз був на 130 тисячах, на 105, на 130, на 145 або на 140 йому потрібно змінити там чи ремень, чи цеп, да, до прикладу. Можна йому запропонувати, щоб вже там досить давно він був, що він завітав до нас на станцію, ми йому зробимо ремонт. Так що, да, і ще одна можливість. Це все працює в онлайні, але за потреби, якщо треба вивантажити перелік автомобілів і клієнтів, з якими можна буде працювати, можна вивантажити звіт в форматі Excel і вже в електронній таблиці працювати з клієнтом і автомобілем. Добре, рухаємось далі. Також з оновленням доданий автоматичний розрахунок закупівельної ціни, кількості та суми аналогічно документам прихід товару. У минулому оновленні я це показував, коли ми додаємо документ, Прихід товару, да? Додаємо запчастину. Ну, зараз я візьму яку-небудь запчастину зі складу, щоб швиденько показати. То ми говорили за те, що зараз, коли ми пишемо ось тут, наприклад, суму, то нам автоматично програма розраховує закупівельну ціну, дивлячись на кількість. Да? Якщо ми ось тут ставимо ціну, ну давайте проставляємо ціну, то працює в зворотньому напрямку розрахунок. Тобто береться ціна, множиться на кількість і отримуємо суму. То тепер з даним оновленням додалася така ж сама можливість в послугах, коли ми робимо субпідрядну послугу. У мене є ось документ, реставрація рульової рейки. Ну, давайте перевіримо, як він буде працювати. 4000 закупівельна ціна, сума 4 також. Давайте тут поставимо 3 нормогодини в мене буде. На то все піде. 12 тисяч. Та ні, 12 то забагато. Давайте 7500 поставимо. Подивимося, як розрахує. Якраз розділити на 3 буде 2500 вхідна ціна по даній послузі. Тобто або ціну проставляємо, або суму, знову ж таки, для вашої зручності.